Будь ласка, води нема.
Води у крані немає, показує о 10-й годині мешканка багатоповерхівки на вулиці Миру Віра Крючник.
Що сьогодні не буде води, я не знала. Де-то у половині 10 утра. Це все неожиданно. І я ніяких запасів не знаю взагалі, як ми будемо. Колодязь, іти далеко, ми вже старі, 82 роки. Син, спасибо, привіз джерельний, там балончик є. Ну, це так, для чаю, а для таких потреб немає води.
У Новомиколаївській гімназії об 11-й вода у крані була.
Напор зменшується напор, але на даний час вода є.
Кухарка Тетяна Іванова каже, мають запаси, набрали 740 літрів води.
Для приготування їжі мені потрібно 200 літрів води. Це на сніданки і на обіди, 600 літрів в день для миття посуду. У нас є резервуари, нам сказали, що не буде води. У нас є запас 2 літри, 2 каструлі по 40 і по 50 літрів, резервуар по 200 літрів, резервуар з водою тут літрів 150 ще залишилося, і тут ось третій резервуар, тут теж літрів 300.
Запасів води на день вистачить, говорить директорка гімназії Яна Лапіцька.
Техпрацівники, комірник були попереджені про те, що вода буде відключена, запаслися водою.
О 13-й годині ремонтує водопровід на перехресті вулиць Партизанська та Маяковського бригада водоканалу.
Три слесаря, сварщик. Ну, ще прибуде, як то кажуть, грузоподйомні механізми.
Цій засувці 20 років, термін експлуатації вийшов, тому її замінять. Вартість такої засувки 10 тисяч гривень, розповідає директорка водоканалу Валентина Давидчук.
Це приватний сектор Некрасівки і частина Новомиколаївки, десь близько, мабуть, 800 абонентів. Всі абоненти були попереджені завчасно. В школі ми попередили, але в зону відключення вони не попали. Тобто в них хоч було зменшено тиск.
Каже, поки ремонтують, підвозити воду мешканцям не будуть, бо ніхто не подавав заявки. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.